Уявіть собі, дві тисячі двадцятий рік, вік технічного прогресу дійшов до села Подоли, але телефон екстреної служби залишився один. В одному кабінеті за одним столом користуються одним телефоном три служби. Служба автомеханіка, автошкола та ДАІ.
Чому це ти слухавку не береш? Це тобі телефонують.
А чому це мені? Можливо, це ще одна блондинка вирішила навчитися керувати авто.
А чому одразу навчитися? Хай спочатку купить. Чуєш, як настирливо дзвонить, мабуть, грошей назбирав.
Алло, слухаю. Що? Д Т П? А в чому причина? А, вибоїну вскочили. Так це не до мене. Їх треба майстерно об'їжджати.
Алло, як не вернулася? А рульове колесо до опору викручував? Що? А, шару вирвала. Так це ж не до мене, а до виробника авто. На нас.
Алло. Виклик прийнято. Важкий випадок. Біля.
Ну що, їдьмо?
Їдьмо.
О, протокол тут не допоможе.
Нова шарова теж за кілька днів сконає.
А їздить вона, напевно, вміє. Сюди ж вона якось доїхала.
А правила дорожнього руху ти знаєш?
Які правила? Головне правило білявки – першою встигнути до салону краси.
Всі машини іномарки впізнавати вмію я, але правил я не знаю, їх не вчила в школі я. На червоне світло їду, розмовляю за кермом. Ви остерігайтесь, бо я лишу крутий салон. Ні, куди це ви? Постійте! Пішоходам я кричу, бо потрапиш під колеса, дуже швидко я лечу. Ні, звичайно, ні, звичайно, правила не знаю я, і від цього я страждаю, і машина, і сім'я.
На місці стій, раз, ліворуч. Хто крокує як один? Це юїрівців загін. Добрий день, журі! Добрий день, глядачі!
Добрий день, команди, спостерігачі!
Добрий день! Добрий день! Не починайте без мене.
А ти хто?
А я прийшла разом з вами вчити правила дорожнього руху.
Ну добре, вставай разом з нами, слухай уважно і запам'ятовуй.
Добрий день, водій авто. Здравствуй, тітонька пальто.
Пішоходи, малята, дружні хлопчики й дівчата.
Вас вітає команда ЮІР Подолянської школи перших третіх ступенів. Зебра!
Наш девіз! Усі дорожні правила важливі.
Їх знають юїрівці кмітливі.
Малечу навчають, дорослих застерігають.
Про всі негаразди в житті попереджають.
Вивчай, вивчай,
Вивчай, вивчай, учням вивчай, знаки дорожні ти знай, ти знай.
вивчай, вивчай,